або так, як бажаєте ви. Зараз намащу паштет на скибку чорного хліба і скуштую. Смак паштету дуже ніжний, овочі додають йому пікантності та ситності, а приправи духмяного присмаку. Квасолевий білок і взагалі білок бобових – відмінна заміна м'ясу стосовно харчової цінності та насичення. До того ж, це дуже смачний паштет. Тому я щиро раджу приготувати цю просту та корисну страву найближчим часом. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відеорецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах, так ви допоможете каналові продвигатися. А я вам бажаю